Нарешті у нас на полиці хлопчача книжка «Арсен» Ірен Роздобудько. Повість «Арсен» написана від імені 13-річного хлопчика Арсена. Деякі знавці хлопчачої психології стверджують, що у його образі складно упізнати суперечливого підлітка. Надто він вже правильний. Інші читачі вважають його хіповатим і проблемним. То який же він, Арсен? В цьому варто розібратися самотужки. Головний герой потрапляє до рідних у село, де зустрічається не лише з рідними, але й з родинною легендою. Саме розкриттю цієї легенди і присвячена книга. А допомагає Арсенові чарівна Айрис, дівчина мрія, яка відіграє в житті хлопця немалу роль. Тож, обіцяю, у книзі буде і кохання. Прочитайте книгу, адже історія безумовно читабельна і досить цікава. На сьогодні все. Наша книжкова полиця, а також я, ваш бібліотекар Євгенія, чекаємо на вас у бібліотеці. До зустрічі!